Привіт! Скаут T Y чотириста чотири. Повнопривідний трактор сорок кінських сил, чотирьохциліндровий, м, да. Пластиковий бак. Дивимося, у кого металевий бак, він поржавіє і проржавіє. У кого пластиковий бак, він проб'ється. І того в одному і в другому варіанті є свої мінуси. Але у кого бак металевий, він е, не так легко його пробити. Це плюс. У кого бак пластиковий, він не ржавіє. Є свої плюси, є свої мінуси. Зрозуміло, так? Так. І так вибираємо просто. Є трактора, іменно такі моделі йдуть з пласт-, з пластиковими тракторами. Але якщо вам пластиковий бак не потрібен, подивіться іншу модель. Вони також є, є навіть баки там стоять під капотом. От, дуже защ-, захищені, але вони невеликі. Тут бак на порядок більший, майже в два-три рази, чим той, який встановлюється у вас під капотом. Так, далі. М, дивимося. Двигун тут чотирьохциліндровий, без турбіни. К М чотириста дев'яносто. К М чотириста дев'яносто. КМовські двигуни, вони е, не то що надійні, надійні, в принципі, всі двигуни, але КМовські на низ, низьких обертах вони рівно працюють, і цьому, із-за цього вони дуже подобаються людям. От, е, далі у нас дві ступеньки, дана е, моделька йде у нас з кабіною, колеса задні, розмір одинадцять і два на двадцять чотири, передні колеса розмір е, сім з половиною на шістнадцять. Так, закриваємо капот. Маса, до речі, оця металева більш потужна, ніж пластикова. Дуже часто використовуються пластикові маси, такі як в мотоблоках, вони горять е, від того, що недостатньо в них потужності, і вони перегорають. Взимку, коли холодно, масло густе, двигун холодний, маса, велика напруга на масу, і з-за цього він просто перегорає і надовго маси не вистачає. Далі, дуже, які ж є плюси даного трактора? Два дополнительних циліндра, ті, які встановлюються на підйом, е, серьги. Тобто вагу ви можете піднімати вже близько, я думаю, до трьох тонн спокійно можна буде піднімати на даному тракторі. Це дуже круто. Е, наприклад, тяжка дискова борона ви зможете під-, підіймати і опрацьовувати на даному тракторі. Е, чулки полуосі тут досить потужні. Оскільки гідравліка піднімає задню велику вагу, то задня частина у нас досить потужна порівняно з іншими тракторами, м, навіть в сорок кінських сил. Далі. Далі.
Давай заліземо до салону. Значить, залазити в сам трактор досить зручно, є магнітола, є обдув е, печки тепла. Далі у нас народний кондиціонер є. Включення-виключення народного кондиціонера ось тут. Тут управління у нас світловими приборами кабіни вверх. Передня частина, задня частина світлові прибори. Є у нас кнопочка подачі, подачі омивача на стекло і сам е, е, щітка омивача переднього лобового стекла. Задок у нас відкривається на провітрювання. От, є у нас люк. Люк також працює ось таким от чином. Чик, чик, є такі от навіть амортизатори стоять, які підтримують. Е, є камера заднього виду. Ця опція досить крута. Вам не потрібно повертатись назад і дивитися, що у вас робиться з навісним обладнанням. Камера знаходиться у вас в самому верху на кабіні. Її можна регулювати в положення нижче або вище, щоб вам було видно навісне обладнання ззаді, наприклад, плуг, прицеп або те, що ви буксируєте ззаді. От. Рівний пол. Що дає рівний пол вам? Е, мала шумність салону. Е, якщо у вас рівний пол, у вас мінімальна шумність в салоні, але не зашиті оці от боковушки. Якщо ви зможете дошити, зашити так, як деякі роблять заводські прошивки самих крил і задньої цієї частинки, то у вас взагалі шуму майже не буде. Можна буде пошепки навіть спілкуватись в самому тракторі і на голову взагалі не, не даве. Ну, я просто їздив, і це дійсно круто, коли обшито матеріалом, який поглинає звук. Це, це просто топчик. От, е, тут все трішечки простіше, але давайте так. Заготовка під нормальний серйозний трактор тут уже є. Мінімально просто доложити руки, якщо у вас буде час, просто зашийте, і у вас буде круто в салоні і не шумно. Е, всі умови для цього майже є. От. Е, так, оп-оп. Так, все. Дальше у нас есть подлокотника, у нас есть м'яке сидіння, у нас трансмісія йде на понижені повишені передачі, рычаг реверса вперед-назад, понижені повишені, включення переднього моста, е, ручний газ. От, і отака ось панелечка в даному тракторі. Навіть є бачок омивача. Ось тут знаходиться в салоні.
Тому що, щоб ви бачили навіть рівень, скільки у вас там е, рідини в омивачу. Це досить чудово. Навіть підсвітка салона є. Все дуже люкс круто. Ну, давайте так, це досить е, крутий нормальний трактор для того, щоб можна було використовувати на досить невеликих ділянках землі. сорок кінських сил тягає вже в тяжкій землі три корпуса е, плуга два двадцять п'ять, два тридцять, е, вибачте, три тридцять, три двадцять п'ять, три тридцять плуги. Це в залежності від е, самої землі. Якщо у вас, ну, там асфальт, е, я асфальт орати не пробував, але можна зробити просто один корпус зняти, і він точно потягне, не без пробуксовок. Ось так. Тому, бо ви ж е, хочете, щоб в максимально трешових умовах все використовувати дані трактора, але є люди, які не в трешових умовах використовують. Дивіться, ви можете просто там, де працює вісімдесят кінських сил трактор, і ви хочете його зробити трактором в п'ятнадцять кінських сил, то е, це буде навіть трішечки з перебором. От, е, на великі трактора є великі, м, великі ділянки землі і е, свої задачі, а на трактор в п'ятнадцять кінських сил, кінських сил там свої задачі. І міняти їх місцями можна, але не потрібно, я не рекомендую. От. Е, так само є люди, ті, які там, ну, професійно чимось займаються, а є ті, які непрофесійно чимось займаються. Тому е, і робити проф-, роботу професійних пробувати можна, але, е, але, ой, але різниця, в принципі, буде, вам потрібно буде навчатися і щось вдосконалювати постійно. От, тому ось так. Е, що я вам, що я вам можу сказати? Безкоштовні доставки в нас по Україні. Ви замовляйте техніку у нас. Номер телефону вказаний на екрані. І чекаємо на ваші дзвінки. Всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал.